Е, інформацію про електрокари. Кількість електричок в Україні зросла удвічі. Тепер на дорогах до ста шістдесяти тисяч електронних машин. Про це пише Forbes. Для розуміння, за минулий місяць українці купили на дев'яносто один відсоток більше нових електромобілів, ніж за той самий період торік. Хоча частка електричних автомобілів все ж таки лишається досить мізерною. Там один відсоток, трошки більше.
У мене тут питання, ти питав, звідки у пенсіонерки двадцять тисяч доларів, а в мене хто ці люди, які купують на дев'яносто відсотків автомобілів більше, ніж минулого місяця. Я щиро за вас радію. Добре, ну, власне, про Forbes згадував Льоша. Видання стверджує, що попит стимулюють податкові пільги, які є одними із найсприятливіших у Європі. А які ще автоновини шокували світ і здивують вас, побачимо просто зараз.
Найвищий рівень здивування від нових штрафів за порушення правил дорожнього руху, які начебто обіцяли ввести з першого липня, передчасний. Збільшення утричі фінансового покарання начебто стосувалося перевищення швидкості з трьохсот сорока гривень до тисячі двадцяти, за паркування у недозволених місцях з двохсот п'ятдесяти п'яти до вісімсот п'ятдесяти гривень, а за використання мобільного за кермом з п'ятсот десяти до тисячі п'ятсот тридцяти гривень. Але жодних змін у штрафах з першого липня, як офіційно повідомляє Департамент патрульної поліції, не відбудеться. Хоча законопроект номер тринадцять триста чотирнадцять, яким передбачено збільшення штрафів, таки існує, але поки що він зареєстрований як ознайомчий для профільного комітету Верховної Ради. Тому слідкуємо за ним і за дотриманням правил. Французи вирішили, що вогнеборці ніяк не обійдуться без компактного електромобільчика, а тому створили найбільш оригінальну версію авто для надзвичайних ситуацій. Відтак на дах компакта Renault чотири E-Tech встановили кофр з дронами спостереження, а в багажник – метеорологічний комплекс та пульт керування дронами разом з інтерактивною геолокацією. Також є відсік для спеціального спорядження, включно з шоломами і сокирами. Мигалки, посилена рація і навіть кисневі балони максимально логічно упаковані у цю версію, яку назвали Vision for Rescue, тобто розвідка для порятунку. І фактично це мобільний пункт керування надзвичайними операціями в кольорах Національної пожежної служби Франції. Просто електричний і дуже компактний. А тепер про серійні автопрем'єри масового ринку. Проект Suzuki Across продовжено з новим поколінням, хоча насправді це Toyota рав чотири просто з іншим логотипом. Гібридний кросовер Suzuki, який, до речі, на двадцять відсотків дешевший за донора, оснащено два і п'ять літровим бензиновим двигуном, що працює в парі з двома електромоторами, і потужність виросла до майже двохсот сімдесяти сил. Хоча Toyota рав чотири має і потужнішу версію на триста двадцять коней, близнюк Across її не отримає. Зате ціна клона починатиметься усього від двадцяти шести тисяч доларів.
Opel виводить на ринок найпотужніший кросовер Grandland у повністю екологічній версії Electric A W D. триста двадцять п'ять кінських сил і розгін до сотні за спортивні шість секунд. Тобто це найшвидший серійний кросовер в історії бренду. Осучаснений салон, оригінальна мультимедійна система і повний привод з запасом ходу на п'ятсот кілометрів на одному циклі. В наявності також швидкісна зарядка до вісімдесяти відсотків ємності за двадцять п'ять хвилин. Але ціна починається від сорока тисяч євро. Наостанок про злам свідомості. Китайські електромобілі відсувають на узбіччя іменитих виробників спорткарів і виходять у рекордсмени. Смартфоновий бренд Xiaomi ще минулого року випустив електричний спортседан ес ю сім, а ось тепер, завдяки його зарядженій версії ес ю сім Ultra, встановив абсолютний рекорд швидкості. Він проїхав легендарну північну петлю Нюрбургринга довжиною двадцять кілометрів, за вражаючі сім хвилин і чотири секунди. Це швидше, ніж суперкари Rimac Nevera і Porsche Taycan Turbo джі ті, які коштують по триста тисяч доларів. Натомість цей Xiaomi потужністю тисяча п'ятсот п'ятдесят кінських сил можна купити усього за вісімдесят дві тисячі і бути власником найшвидшого електромобіля планети. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями цього світу, як завжди, щопонеділка зранку в нашій традиційній рубриці «Автоновини».